Слава Україні! Ось у нас і включили довгоочікуваний Х2 на первовічні уламки. Тож будемо діставати міфічних героїв по можливості і легендарних. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, то пишіть мені в Telegram. Ну і першим буде мій твін. До речі, 28 людей, двох не вистачає, якщо що, додавайтеся, пишіть, пишіть, додавайтеся, хоч якось додавайтеся. І на все про все супер багато два уламки. Ну, але це не зменшує бажання отримати міфічного. Перший і це рарка. Сцинк, сікач, цинк, все одно корм. Далі, далі йдемо, давай, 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 давай. І ще одна рарка. І це озерник, якого можна вибити з кампанії. Супер клас, дякую, але це не цікаво. До речі, що ви скажете? Чому з первовічних уламків ми отримаємо рарок? Ну, це якось несправедливо. Насправді настільки невеликий шанс отримати міфічного героя, всього-навсього 1%. І ми отримуємо стільки рарок, ну якось це, як на мене, неправильно. І настільки вони важко додаються нам для отримання, ну, щось тут неправильно і щось в мене таке враження, що десь нас дурять. Хоча, можливо, це моя думка. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібні тут рарки. І йдемо далі. Тепер Михайло зі своїм твінком. Ну і відкриваємо. Головне, український 777 чат включено, ну і погнали. 13 на все про все уламків. Поїхали. Нам потрібен міфічний герой. Починаємо ми з епіка. Передзвін колись грав років 70 тому, зараз не грає, на жаль. Колись використовував на арені, ну, але це не те, що нам потрібно. І це рарка, це адепт, це корм. Добре. Треба міфічного. І опа, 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 па! І це Комідус. Це в нас люта звірюга. Насправді це супер топ міфічний герой. Маю його в себе. Колись мені дали його спробувати на стрімі, він мені не зайшов. Показалося, мені дуже багато для нього треба всяких нюансів. Але коли він мені прибіг на мій аккаунт, я його почав активно використовувати, я зрозумів, що це люта звірюга. Це лютий кінь. <laughs> Лютий кінь. Комідус лютий кінь. Використовую його дуже активно. Зараз це один з моїх найулюбленіших героїв. Тому я Михайла вітаю, бо реально це один з найкращих героїв, з міфічних. По оцінках, як бачимо, так і є. Ну, але мається на увазі саме для арени. Це аренний герой. Це супер люта імба. Клас. Якщо таке так і далі піде, Супер міфічне відкриття. До речі, я відкрив випадково, нажав на 1, а не на десятку. Ну, хай так буде. Хай так буде. Перший рарка, ще одна рарка. Це не цікаво, але Михайло собі може дозволити. В нього є тепер новий міфічний супер топ герой. Тому йдемо далі. Йдемо далі. Ще одна рарка. Ну, рарки. Озерник. Озерник не дуже цікавить. Ще одна рарка. Угу. А нам потрібні ще міфічні. А можна ще одного міфічного, будь ласка? Або два. Або два. Або хоча б три. Така собі математика, знаю. Ще одна рарка натомість. Варан, ну, рарки не цікавлять. Рарки насправді не дуже цікавлять. Так, епік. Каменяр. Колись десь використовували, зараз фактично це є корм і не більше. Хоча поки ви закриваєте крипто, вам багато героїв потрібно. Сержант Ар'єргарду, до речі, якраз на крипто і підійде. На кланбоса колись використовували за рахунок щита союзників. І Хорден це буде в нас корм. Що ж, дякуємо Михайлу, вітаємо його з новою оновленням і йдемо на наступний аккаунт. А наступний знову від Михайла аккаунт, <laughs> від його, точніше його основа. Так, включений канал 777, як бачимо, якщо так зараз ми ще витягнемо ще одного міфічного тут, то в принципі можна буде і відкривати всім на 777 чаті українському. Ну, але побачимо. На все про все 19 уламків, починаємо з десяточки. І давай, давай, давай міфічних, давай легендарних. Куноїчі, в принципі, на крипто можна поставити, Барт також, трофейниця це корм, Карлінія також. І ще одна Ілсинія — це частинка на Мікаге, пан Міцнорогий — це в нас, якщо я не помиляюсь, нічого цікавого, це корм. Ну, хочеться міфічних. Ще 9, але на все про все ще є 9 уламків. Тож, рарка. Крижана банші. Ну, колись її використовували на кланбосі, в принципі, і зараз, хто починає грати, то використовують. Реліквара взагалі би забрав з уламків, то, що можна взяти всіх героїв з кампанії, вибити і створити реліквара. Тому таке собі. Гірея, нічого цікавого. Ще один епік. Караульна склепу. Колись використовували їх на кланбосі. Дуже був хороший герой. Ну, зараз також використовують, але це на старті гри, потім вже не дуже використовують. Нальотчиця це не цікавить. Давай міфічних. Нам би такого міфічних трошки насипати. Магмовик. Аналогічно, нічого цікавого.
Ще одна рарка. Ще одна рарка чергова. Ну, забагато рарок, насправді. Ще один тепер епік. Трумбор, корм. І ще один епік. Скайраміс. Також нічого цікавого. Що ж, вітаємо Михайла з оновленням на твінку, бо це супер топ імба. Дякуємо за уламки і йдемо далі. Черга Віталія. Віталія також будемо діставати, <laughs> пробувати діставати, наскільки це можливо, міфічних героїв. До речі, якщо тако би кожен з вас, хто дивиться, написав по одному коментарю, я би зійшов з розуму, але всім би відповів. Так, якщо що, раптом інформація цікава. <laughs> І, до речі, хто для вас найбажаніший герой з міфічних? Напишіть, будь ласка, дуже цікаво буде почути. І почали ми. Перший скотобоєць, нічого цікавого, починаємо ми з 5, а тоді буде 2 десятки. Як бачимо, так, епік, Драха. Ну, Драха це супер топовий епік, і на гідру ставлять навіть на лейтгеймі. Ну, в основному не дуже використовують, але в мідгеймі це супер, супер топ. Джарах колись також був таким самим, але потім з часом втратив свої позиції, бо появилися набагато крутіші. Так, поки два епіка, але треба міфічних, насправді. Всі ми відкриваємо заради міфічних героїв. Добре. І тепер дві десятки. Дві десятки. Перша. Чекаємо в очікуванні. Головне очікування. Головне процес. <laughs> Так, а де хоч щось? То завозили якихось нам сьогодні. Так, Сойрен. Ну, Сойрен це максимум крипта, а так загалом не дуже цікаво. 9 рарок з 10 уламків, які ми отримаємо дуже важко. Чи це нормально? Якось, як на мене, то не дуже. І того було 3 епіка, до речі, з 15 уламків. І все? І все Х2, Х2, Х2. 3 епіка з 25 уламків. Ну, як на мене, ну, я би забирав рарок. Ну, не мають вони бути в таких уламках, де ви отримуєте їх настільки важко. Чому ж в сакралах ми ж не отримуємо рарок? Шанси зовсім інші, ну, на жаль. На жаль, співчуваю Віталію, але нічого не зроблю, бо на то немає впливу. Дякуємо йому за уламки і йдемо далі. Тепер черга Ігора. До речі, це новачковський аккаунт. Ну і побачимо, що тут вийде. Було би непогано, насправді, витягнути тут міфічного героя, починати з міфічними <laughs> набагато веселіше, як на мене. І це епік.
І це Ортіката. Загалом, що можна сказати, дуже непоганий епік. Робить зі всіх ваших героїв під дію замовляння отруйників за рахунок свого пасивного навику. Відповідно, на кланбосі це дуже класно, тому що герої будуть травити боса, відповідно, будуть набивати набагато більше шкоди. Ну, загалом, доволі непоганий герой, бо могла бути якась рарка, яку, в принципі, ніде не використаєш. Тому на старті, в принципі, клас, вітаємо і дякуємо за уламок, і йдемо далі. Тепер Валерій, він же Бальтазар. До речі, в клану потрібно 4 людини, якщо що, пишіть, бачите, як називається. І клану привіт, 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 всім привіт. На все про все 5 уламочків. І починаємо, починаємо, надіємося, що ще десь будуть міфічні. Сталевий череп. Ну, колись це був доволі непоганий герой, потім з часом він втратив свої позиції років 30 тому. І це в нас бойова жриця. Фактично стартовий герой, якого отримують всі <laughs> обов'язково. За проходження кампанії ще одна рарка. Ну, рарки, ну от знову ж таки, от рарки. Такі дорогі уламки і такі <laughs> рарки. Диякон Армстронг. Це є в нас супер топ епік. Її використовують і на кланбосі, і на старті, і на арені, і на підземеллях, будь-де. А ось це в нас вже корм, на жаль. Ну, дякуємо Валерію за 5 уламків і йдемо далі. Тепер Леся, вона же Лисенятко, це в нас майбутній хом'як. Як бачите, як добре бити кланбоса 6-го, 5-го. 63-й аккаунт, 63-й рівень аккаунту, 7 сакралів, 25 темних. Ну, це дуже класно. Людина збирає. І треба вчитися так робити. Ну, фактично фармиться 6-й і 5-й кланбос. Клас, клас. 4 уламки на все про все. Давай ще міфічного сюди. По побажаннях Кріксі або ще щось хорошеньке, ще щось файне. Сер Артеміч туди не входить в цей перелік. І йдемо далі. Адріель. Адріель також теж не з нашого села. Рарка, Дитя пекла. Ну, Дитя пекла це не те. Це все не те поки. Ще один епік. Це мучитель. Це мучитель. Це у нас частинка Разина. Ну, це не те, що ми хотіли дістати. На жаль. Ну, знову ж таки, впливу на це я не маю. Але дякуємо Лесі за уламки і йдемо далі. Тепер Максим. І клану привіт. Привіт, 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 всім привіт. На все про все 11 уламків. Починаємо з одного.
Це рарка, на жаль, дитя пекла сьогодні вже було. До речі, неодноразово, вроді би. Ще тепер десятка. Починаємо. Епік, це Олфринг. Це частинка на Мікаге, Мікаге забрана. Аліка, хороший епік, перезаряджає навики ворогів ваших. Каран дно, а Аліка клас. Придивіться, хто має. Радник — це у нас Блендер. Герой, який призиває ваших союзників атакувати ворога. А де міфічні? Алло, алло, гра, де міфічні? Тепер Микола і непрущий аккаунт. <laughs> Ну, чого так? Не знаю, чого так. Бо не приходить. Але 128 темних, до речі, я помітив. Десятка. Десятка Келан не дуже цікавий. Диякон вже казав. Клас. Ну давай. Ізбел частинка Мікаге, а Отар колись використовував на кланбосі як отруйника. І все. І все. Клас. Безмежно щасливі. 6 уламків. Ще на все про все 6 уламків. Щоб змінити з непрущого, а сказати, що це топ аккаунт. Деспот не цікавить. Не цікавить. Це скоріше корм. Ще один епік. Вудзі. Вудзі в нас іде на крипту. Крипта, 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 можливо, прокляте місто, але не більше. Ще одна рарка. Ну, рарки, ну, от в мене одне розчарування від рарок, коли я дістаю з таких уламків. Ще один епік. От Нельдар Криголам — це в нас супер топ епік, якого використовують на останньому лавовому рицарі. За рахунок заморожування. Клас, клас, але міфічний. Ні, на жаль. На жаль, як корабель назвеш, так він і попливе. Отже, називав Микола його непрущим, от він і не пре. Співчуваю, дякую за уламки, а ми йдемо далі. Тепер Нізі з прекрасним ніком «Мої раби». І, до речі, в клан потрібно двоє людей, якщо що. Бачите, як називається, добавляйтеся. А також клану привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І на все про все 4 уламки. Ну, 4 так 4. Я не гордий, я все відкриваю. Починаємо ми з рарки. До речі, якщо хочете дати уламки на відкриття, то пишіть також. І що тут? Що тут? Ага, це легенда, це Уко Всевладний. Це супер топ. Ну, супер топ, ну так, не супер, <laughs> але топ.
Топ-легенда, якого використовують, в принципі, і на арені, і на гідрі. Багато де можна використовувати. Герой корисний, герой з хорошими навичками, герой воскрешає, герой вішає блок бонусів, а також на арену одягають сет оглушення, глушить, того реально клас. Штраф швидкості, бонус швидкості, штраф атаки і корисна аура. Тому, якщо що, оцінки відповідні. Якщо що, придивіться, дуже хороший герой. Колись на нього, до речі, було злиття. І це Адріель ще одна. Ні, а міфічний вийде тут, зараз. Ні. Це дитя пекла, до речі. Скільки їх вже сьогодні було? Штук 70, 80? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Так, подивимося, чи був в нас Уко, не подивимося. Подивимося сюдою. Де в нас покручі є. Ага, нема. Значить, Нізі злиття не робив, тож це новий унік, тому вітаємо і йдемо. До речі, Нізі, дякую за уламки. І тепер Джексон, він же Юра. І будемо відкривати на все про все 18 уламків. Ну, починаємо з десятки. Починаємо з десятка. І давай, будь ласка, міфічного. Вже пора, давно не було. Каменяр вже сьогодні був, нічого цікавого. Деїті клас епік використовують в проклятому місці. Крипта, Фейн, клан бос, розтинач не цікавий. Ну, але хочеться, ну, от кожен раз передчуття набагато більше, ніж те, що ми отримуємо. От ти очікуєш, ти чекаєш, далі, я, до речі, не цікавий епік. Ти чекаєш, ти очікуєш сухатий клас. А в результаті отримуєш якихось рарок чи кормових епіків, і ти просто розчаровуєшся. До речі, войовниця також хороший, хороший епік. <laughs> Хороший епік, якого можна вибити з кампанії. Це рарка, жартую. От Леді Етеса — це корм, це епік, але це корм, якого, в принципі, ребалансили 100 тисяч раз, але вона не грає. Ще одна Фейн, добре, але не цікавить. Вже була. Ще одна рарка. Два уламки на те, щоб витягнути міфічного героя. Угу, це не він, це не він, це дереворуб. Але це рарка. І, до речі, анімація зависла і вибіг Галик. Помітив таку штуку, що коли зависає анімація, то вибігають зазвичай стартові герої. Дякуємо Юрі і йдемо далі. Тепер Наталі. В Наталі буде також небагато уламочків, всього-навсього два, але це не зменшує бажання отримати міфічного. І погнали, перший епік. Магнар — це супер топ епік, який б'є від свого власного здоров'я. Це така собі трунда на мінімалках. Класний епік, вітаємо, але це не міфічний і це не міфічний.
На жаль, дякуємо Наталії і йдемо далі до наступного аккаунту. І на закуску вже традиційно буде мій основний аккаунт. І я ж уламковий магнат, маю цілих три уламки. Цілих три уламки. До речі, не зробив місце. Це просто жахливо, трошки задумався і забув про це. Але це секунда. І погнали. Надіюся, що хоча б, може, ще собі витягну. Але знаючи свій аккаунт, скоріш за все, що це буде три рарки, <laughs> бо зазвичай так і буває. Перша рарка. Тут Драха вже казав, клас епік. І це ще одна рарка. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Що ж, ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. Засипте мене коментарями, так, щоб я попотів трохи і повідповідав всім. Всім окреме велике дякую за те, що дали уламки. Окреме дякую за коментарі і перегляди. І все буде Україна. І до нових зустрічей.